Всім привіт! Ви як бачите, я записую для вас відеоролик. <clears throat> Ви на каналі TechGames, і в даному відеоролику ми будемо. Я вам покажу, як купити компанію, скільки надо і всяка барахолка. <clears throat> Зараз ми відвеземо товар в Озерськ, з Озерська в Кам'яне, там є, якщо ще буде скамейки вести, хрупкий груз все. Як ви замітили, я свій грузовик перекрасив. Ну що, я думаю, можна буде їхати спокійно, не бояться. Я покажу вам, де компанія. Компанія знаходиться в Озерськ. Там можна її придбати за триста тисяч. <clears throat> Я, як ви знали, зразу скачав зломку. Ти мені надоїло взломку, я скачав обичну. І зараз у мене вже є своя компанія, нанято п'ять водителей. Купив вже ліцензію. Менти зупиняють щось. Так, проверка грузу. Да. А, ліцензію одну купив в мафії, потім мені дали ще чотири ліцензії за доставку грузу. А, чотири груза матч п'ять доставив, дали мені чотири ліцензії. Щоб вам дали ліцензію, вам треба доставляти груз в цінності і сохранності. Я зразу теж доставляв. А тоді купив зразу мафії, має це повлияло трохи, що мене на ліцензію мені типу дали, але вона підроблена була. У мене досі та ліцензія є. Вона нікуди не дівається. А далі ми зараз будемо їхати в Озерськ. Як прийде в Озерськ, я вам покажу на заїзді, як куди їхати, щоб купити свою компанію. Так, ми вже під'їжджаємо, заїхали в Озерськ. І зараз ми їдемо по Озерську. Зразу я вам покажу, де можна, як вам сказати, купити свою компанію. Зараз зараз завеземо ми груз. Ну-ка, що не? Скамейка всі три на місці.
Ви можете на світофор останавливатися, я не, я ніколи не останавливаюсь. Ну, якщо будете побачите ментів або радар. Радар — це така кабінка збоку стоїть, я вам покажу колись. Де дивіться далі, ви, ви тоді побачите, яка це кабінка радарчик. І він може дати вам штраф, якщо він з вас замітить. Так. Я вам напишіть в коментарях, чи вам нравится розцвітка мого грузовика. Як ви бачите, можна з автомойки сторони заїхати. Зараз заїжджаємо ми ось сюди. Так, хоп, така Games. Ви бачите, така Games, заїжджайте, попікайте. Ви під'їжджаєте до цього пункту. Вам пише вам на тридцять тисяч, мене вже куплено. Ліцензії п'ять, персонала п'ять. Заробив я вже на сто десять тисяч. Це заробила моя компанія. Як бачите, зараз всі мої водителі в отдихі. Коли в них появиться робота, вони поїдуть на роботу. Зараз я пої- поїхали, покажу, де у нас центр зайнятості, там, де ви можете наняти собі воділу. Або щоб воділу нанять, вам треба, щоб у вас була хоча б одна ліцензія. Якщо ви не заробите просто ліцензію, ви можете назбирати п'ятдесят тисяч, купити ліцензію в е, мафії. Мафію можете знайти біля баз отдыха, ой, біля баз погрузки. Там, де ви можете крупи, всяк, всякі зерна брати, їжу. Зараз ми заїжджаємо ось в центр зайнятості, як їхати в, в город Южний, заїжджаємо, паркуємося, заглушаємо по поиск. І от тут до мене добро пожаловать, до вас можете з красним, те, що вам треба зробити е, ліцензію. А ми, дивіться, підшукуємо воділу, ну ми, ми не можемо наняти, у нас і грошей не вистачає на п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири тисячі. Ну можна ви знайти можете за дев'ять тисяч воділу.
І як ви це все зробили, ви у нуль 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 ночі получите винагороду. Я на даний момент за сутки получаю більше десяти тисяч. Мені лично на не хватає. Десятка, да, хорош. Непогані гроші. За тридцять днів ігрових окупитесь ви по купівлі фірми. Ну, як там трошки більше, я п'ятнадцять кудись получаю. Я вам в кінці відео покажу, скільки я получаю за на моїй фірмі. А зараз ми будемо брати товар. Бачите, можна вибирати будь-що тут збоку. Кам'яної веземо двері. Бачите, дофіга дверей, якісь вони такі прикольні у нас. <coughs> Ми їдемо в Кам'яний. Зараз по рації зв'яжемось, питаємо, що там у нас потрошки. Вони попадали.
Придется немного тормоз пожамкать.
Вибачте, на ручки. Двері не загубите, це мінус десять відсотків з доставки вашого грузу. десять мінус десять відсотків з оплати. Вони зразу стояли, а тепер бачите, туди-сюди, все хрупкий дуже груз. Не, не дарма, що на нього дають дванадцять годин доставки. Ну, ми помаленьку доїдемо, головне його не розгубить. Надіюсь, нам штрафу ніякого не буде, те що він попадали трохи. За поросо трафіки подали ми. Що нам ще скажуть, інтересно.
Тут мелкотня разбилась. Даже труповозка прикатила. Короче, больше стою, чем еду.
Понятно, десь аварія, походу, по дорозі там, де він. Та пофігу. Ми будемо їхати далі. Е, далі буде з понеділка виходити теж цікаві відеоролики. Ну, з понеділка буде їх менше трошки. На цьому тижні тільки перший відеоролик вийде. Оцей відеоролик дуже вийде, десь буде перший. Ну, зате з понеділка буде більше трансляцій. Надіюсь, буде по чотири часа трансляції, як завжди до Нового року.
Якщо вам цікаво, пишіть, я вам а, напишу. А, скину спільноті графік створю. А я думаю, маю помить стекла собі, а воно, блін, дощ пустилось. Хорошо як. А беремо зараз. Тепер я буду просто возити товар. А в кінці від... Далі я вам покажу, скільки мені заплатили. Погнали. Колгода, везу дивани. Це уявіть, везли би вони все мокрі були. Тут, блін, суху, сухенькі стоїть, хороші. І дивани по дешеві. Сміх та й годі. Так, підход вже до дванадцяти, у нас, як ви бачите, двадцять одна тисяча на рахунку. <clears throat> Тільки що за моментом зйомки я купив ще собі квартирку, ось бачите, під'їхали. Общая сума заробила не тридцять три тисячі за день. Доля водителям двадцять тисяч. Ваш, моя доля тринадцять тисяч. Ну, я вважаю, непогано. Тепер ми під'їжджаємо сюди. Бачите, чотириста рублів я можу вже зароб... забрати. Ну, хай лежить на Сбербанку моєму. Тут в мене сохранятимуться гроші. Ну що, мов всім пока. Ви були на каналі T K Games, а я попробую з мафією погуляти.